Ірина вийшла заміж у 22. Її чоловік Сергій був старшим на 5 років, працював інженером у будівельній фірмі і вважався дуже вигідною партією серед знайомих. Ірина ж тільки-но закінчила педагогічний університет, мріяла про свою роботу в школі і свою маленьку, але щасливу родину. Вона виросла без батька і виною у цьому вважала матір, адже, на думку дівчини, саме вона не зберегла сім'ю. Іринка часто дивилася, як тато подружки проводив її до школи, як вони разом проводили вихідні, а вона сама росла самотньою. Мати тяжко працювала і підключала доньку до хатніх справ. Я буду виконувати все по дому, старатися допомагати Сергію, аби тільки не бути схожою на неї і не повторювати її помилки, повторювала собі Ірина. Свекруха Марія Петрівна відразу прийняла невістку з розпростертими обіймами. Може, тому, що мала лише одного сина і страшно боялася його втратити. А може, і справді вірила в добрі наміри Ірини, яка з першого дня намагалася стати правильною дружиною. Готувала, прибирала, посміхалася навіть тоді, коли серце стискалося від втоми. «Ірочко», – не раз казала свекруха, – «ти мені наче донечка. Не переживай, я буду завжди на твоєму боці. Сергій у мене характером важкуватий, але ти не зважай. Чоловіки всі такі». Ірина слухала, кивала, дякувала. Вона щиро вірила, що саме так і має бути. Трохи терпіти, трохи переступитися, і тоді сімейне життя буде міцним. А вже в перші місяці заміжжя з'явились тривожні дзвіночки. Сергій любив, щоб усе було, як він казав. Вечеря о 7:00, білизна випрасувана, кімната ідеально вилизана. Ірина, як тільки почала працювати в школі, поверталася додому заморена, але одразу бігла на кухню. Одного вечора, коли вона поставила на стіл суп, чоловік скривився. «Ти знову пересолила? Тобі що, важко смак зловити?» Ірина відчула, як до неї підступають сльози. Вона скуштувала. Страва швидше була недосолена, ніж пересолена. Та сперечатися не стала, тільки тихо вибачилася. Свекруха, яка сиділа поруч, раптом гримнула на сина.
Сергію, сором! Дівчина цілий день на ногах, а ти ще й носом крутиш. Сам би вже приготував, якщо такий перебірливий. Ірина аж розгубилася. Вона й не чекала захисту. Марія Петрівна завжди ставала на її бік у дрібних сварках, та з кожним днем Ірина все сильніше відчувала: чоловік дивиться на неї як не на рівну, а як на служницю. Свекруха переконувала, що чоловіки всі такі, ось з роками стане легше. Але Ірині ставало неспокійно. Вона ще не знала, що це заступництво зіграє злий жарт. Захищаючи невістку у дрібницях, Марія Петрівна дозволила синові залишатися безкарним у більшому. Минуло півроку. Ірина намагалася поєднувати роботу і домашні обов'язки. Уранці уроки, після обіду зошити, конспекти, а ввечері кухня, прання, прибирання. Сергій же після роботи любив відпочити на дивані з телевізором і пляшкою пива. «Я ж гроші заробляю», – любив повторювати він. «А ти вдома порядок тримай». Іноді Ірина обережно зауважила, що теж працює. Але Сергій одразу зірвався. «Та що ти там працюєш? Малюкам букви показуєш? Це не робота, а розвага». Слова різали серце, але вона мовчала. І хоча свекруха далі намагалася підтримувати невістку, в головному вона заплющувала очі. Коли Сергій підвищував голос чи навіть штовхав Ірину, мати тільки зітхала. Та не звертай уваги, чоловіки іноді гарячкують. Головне, не провокуй його. Уночі Ірина плакала в подушку, бо розуміла, захисту від найстрашнішого немає, її впевненість у собі танула. А Сергій, бачачи покору і відсутність осуду від матері, ставав дедалі жорсткішим. Та все змінилося, коли він поїхав у відрядження. Якось свекруха зайшла до Ірини з пиріжками і побачила в коридорі чужу чоловічу куртку. Невістка поспіхом пояснила, що то колега. Марія Петрівна повірила, але тривога залишалася. За кілька днів сусідка пошепки мовила: «Ваша невістка щовечора когось приводить. Я б мовчала, та ви ж мати, маєте знати». Жінка відмахувалася, але спокій не відступав. І зрештою одного вечора вона зайшла без попередження.
У кімнаті звучав сміх, на столику стояла відкрита пляшка вина. Ірина сиділа на дивані поруч із високим темноволосим чоловіком. Побачивши свекруху, вона аж відсахнулася. «Це просто друг», – промовила вона поспіхом, намагаючись прикрити коліна халатом. Марія Петрівна відчула, як земля йде з-під ніг, а потім сусіди підтвердили її найстрашніші здогадки. Усі знали, що Ірина вже давно зустрічається з тим чоловіком, тільки Сергій жив у невіданні. Вона не знаходила собі місця, аж поки не прийшла до Ірини напряму. «Іро, скажи чесно, хто він?» Ірина спершу робила вигляд, що не розуміє, а потім, зітхнувши, сказала: «Так, це чоловік, який бачить у мені людину. Ваш син 3 роки мене принижує і тримає за прислугу. А я терпіла. Довго. Але кожному терпінню приходить кінець». Свекруха тільки кліпала очима. «Я ж завжди була за тебе, а ти так відплатила? Ви підтримували мене, мені так здавалося. Та виходила я заміж не за вас, а за Сергія. Це він мав ставитися до мене по-людському». Марія Петрівна похитала головою. «Ти ж розумієш, що після всього ти тут не залишишся. Не хвилюйтеся. Зараз же піду шукати житло». Ірина відкрила двері, натякнувши, що розмова закінчена. Коли залишилася сама, вона тяжко видихнула. Може, воно й на краще? Через місяць Ірина вже знімала маленьку квартиру неподалік школи. Вона вперше за довгий час почувалася вільною, без постійного контролю, без крику і принижень. Марія Петрівна перестала з нею спілкуватися, вважаючи зрадницею. Сергій подав на розлучення. Ірина все частіше згадувала свою маму, дивилася на себе в дзеркало і вперше бачила не втомлену жінку-служницю, а молоду, сильну, яка має ще право на життя. І хоч шлях був непростий, вона знала одне: краще почати з чистого аркуша, ніж так жити заміжньою. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.